Друзі, вітаю вас! Ваш позитивний відгук на цикл бесід про Бхагавад-гіту надихнув нас йти далі у вивченні ведичних текстів. Я запрошую вас у саме серце ведичної традиції. 12 книг, 12 зустрічей і розмов, один тиждень життя царя Парікшита і цілий океан глибокого смислу та вічних ідей. Предісторія. Молодий цар Парікшит, онук Арджуни, по безглуздій випадковості чи невипадковості проклятий. Йому дано рівно 7 днів до смерті від укусу змія Такшаки. Він гідно і смиренно приймає прокляття, не кидається в страху, не жаждає помсти. Натомість він ставить єдине гідне запитання: якщо дні пораховані, як прожити їх максимально корисно так, щоб не втратити жодної миті на шляху до істини. Він йде на берег Ганги, щоб відмовитись від їжі та води, і занурюється у споглядання та роздуми. На березі він бачить збори мудреців, пустельників, святих подвижників, великих вчителів з учнями і навіть патріархів Всесвіту. Цар дуже здивований такими зборами і, розуміючи, що це неспроста, він ставить їм те саме питання, що робити тому, чиї дні буквально пораховані. У цей час з лісу виходить юнак, босий, голий, з розпатленим волоссям, що виглядає як лісовий самітник, але прекрасної статури. І відбувається неймовірне. Всі поважні збори встають і поступають йому чільне місце. Цар дізнається, що перед ним той самий Шукадева Госвамі, син мудреця В'яси, укладача і хранителя Вед, той, про кого говорять, що він пізнав абсолют ще в утробі матері. 7 днів і 7 ночей триває їх розмова. 7 днів розкриваються та обговорюються глибини ведичної мудрості, як народжується і гине Всесвіт, як душі сходять, проживають життя в перевтіленнях і повертаються до Бога. Що таке час, карма, любов, ненависть, терпіння, розпач і визволення, і чому смерть – це лише брама. Всі ці та багато інших смислів та ідей повідані Шукадевою Госвамі царю Парікшиту у вигляді прекрасних художніх філософських притч та історій, пов'язаних між собою подіями та героями через тисячоліття та сотні перевтілень. В останній 12-й пісні Бхагавати описується, що буде з людством у майбутньому. В писаннях стверджується, що той, хто хоч би раз з щирістю і смиренням доторкнеться цього тексту, вже ніколи не буде колишнім. Бхагавата називають живим вчителем, він здатний перевернути свідомість з рабської поневоленої у вільну та самодостатню. Наприкінці розмови Шукадева пропонує зняти з царя прокляття, але цар відповідає відмовою і за спокійною впевненістю приймає смерть свого тіла.
Я рекомендував би вам прочитати або прослухати прекрасне введення в Шрімад-Бхаґаватам. Це займе всього пару хвилин. І якщо в вашому серці ви відчуєте відгук на заклик, що йде від Бхагавати, приєднуйтесь до наших обговорювань. Посилання на цей вступ розміщене на цій сторінці. Друзі, теорія без практики як насіння без землі, тому з першої зустрічі я даватиму вам прості, але діючі рекомендації, як практично, гармонічно і без надмірних зусиль скоригувати своє повсякденне життя у харчуванні, режимі дня, медитації та простих йогічних вправах. Додатково на заняттях ми розберемо, що таке аюрведа, наука про здоров'я, джотіш, науку про вплив планет, аштанга-йогу, теорію практики восьми гучних ступенів йоги. Розберемо рекомендації про пранаяму у різних техніках дихання, санкхью, методику розрізнення матерії та свідомості, закони ману. І будемо вивчати все це, обговорювати і ділитися своїми висновками і переживаннями від прочтіння тексту. В описі курсу на сайті школи є посилання, яке ведуть на російськомовний переклад тексту Шрімад-Бхаґаватам, на його аудіоверсію та аудіоверсію з музикою. Ви можете почати вивчати текст в зручному вам форматі. Велике прохання познайомитися з першою книгою до початку першого семінару. Друзі, приєднуйтесь до семінару, обіцяю, буде цікаво та корисно. Дякую.